Добрий день, друзі! Вітаю на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати гомбовці з кисломолочним сиром. Ви знаєте, це є традиційна страва Угорщини, України, Словаччини, Чехії, Польщі і ще багато-багато країн. І я хочу вам показати свій варіант, так як я буду готувати зараз. Починаю. Це у мене грудочка сира 500-600 грам. Ви знаєте, зазвичай я завжди його віджимаю від води, тому що ну, якби воду не треба нам в гомбовцях, та й ні в яких стравах. Буду його віджимати. Ось дивіться, скільки води. Бачите? Вона взагалі не потрібна, тому що якщо лишати цю воду, дуже багато треба буде давати або борошна, або манної крупи. Все. Бачите, висипаю його і зараз будемо з ним працювати. Сир у нас сухий, бачите, який хороший. Ось розсипучий. Беру давилку ось таку, що картоплю ми топчемо, і розминаю оцей сир, тому що нам не дуже треба грудочки мені, треба, щоб він гладенький був. Оце хвилин 5 треба добре його подавити. Додаю 4 грама ванільного цукру, це пів пакетика. Більше не потрібно, обов'язково сіль. Солити треба. Ну, небагато, але треба. Десь така кавова ложечка неповна буде. Моя взбивалочка. 2 яйця. Ось дивіться, у мене одно яйце і 2 білки. Ось я так роблю. Добре це взбиваю. Взбиваємо. Манна крупа. Заливаю яйце, це 2 білки і один жовточок у мене. І ви знаєте, поступово буду додавати манну крупу. Це поступово, бо не знаю, скільки забере в себе. 2 ложки, ну 3-4 ложки треба. 3. Добавляю 4. Вимішую виделочкою спочатку. Буду бачити, скільки треба, може ще треба буде манну крупу додати. Неповну кавову ложечку я додаю соду. І просто я її не буду гасити оцтом, нічого. Просто додаю соду. І знову перемішую. А перемішаю зараз я все-таки руками.
Знаєте, що є безліч варіантів приготування. Це від солодкого до соленого. Солодке може бути з родзинками, з шоколадом, з варенням, ну, будь-що. Зараз ми робимо іменно класику. Це будуть солодкі у нас. Ну, потім побачите. Так, тістечко я вимісила, наші гомбовці. Дочекайтеся, півгодини воно має постояти. Закриваємо і чекаємо. Ось ви знаєте, я завжди сушу рогалик. Я дуже люблю рогалики, дуже люблю сама робити сухарики. У мене ось така дрібна терка, рогалик сухий, і я натираю. На середньому вогньові я піджарюю сухарі. Вони мають бути піджаристі до золотистого кольору. Сухарики наші піджарені. Зразу треба їх висипати в мисочку, того що вони жаряться далі. Сковорідка горяча. Я зразу висипаю. Бачите, який колір, щоб не пережарити їх. Так, тістечко в мене простояло 40 хвилин. Забрало вологу від сиру. І я буду формувати кульки. Ось так я собі кидаю, бачите, щоб були однакові, це в мене буде одна ложечка. Формую кульки невеличкі, ось такого розміру, вони ще наростуть, вони будуть великі. Обов'язково борошно. Трошки борошно в мене грубого помолу. І ви знаєте, манна крупа у мене також грубого помолу. Манна крупа не така, як мука, як борошно, щоб було, то що це буде недобре. Ось знову так собі ставлю. Останні три гомбовця докручую борошно і крутимо кружечок. Що хочу сказати, що силіконова лопатка, це дуже зручно з нею працювати, тому що вона вишкрябує буквально до останньої краплинки. Ось як я зараз, бачите, у мене, в принципі, пуста мисочка. Хто не має, купіть, тому що вона дійсно дуже зручна і дуже практична. Гомбовці наші готові, закипає вода. Зараз трошки воду треба підсолити. Ложечку одну чайну солі даю, столову чайну. І в кип'ячу воду кидаю гомбовці. Треба, щоб сильно вода кипіла. Так буде скоріше. Докидую наші гомбовці.
Всі кидайте, не бійтеся, вода має кипіти, але коли дуже багато, то вона не встигає. Так, дивимося, гомбовці наші всі всплили. Варимо ще десь 10 хвилин. Під кришкою. Ну так, наполовинку я кришку прикриваю і варимо, чекаємо. Бачите, нам треба масло трошечки піджарити, щоб воно було такого золотистого кольору. І воно віддасть оріховий смак свій. Ну, треба дуже слідкувати, щоб його не перегріти. Бачите, який колір я виключаю. Ось. Ось такий золотистий колір. То, що сковородка ще гаряча, воно ще готується. Все, це достатньо. 4 ложки в мене сухарів піджарених іде 3 ложки цукру. Можете 2 додати. Ну, я, ви знаєте, теж 2 добавлю. Перемішую. То треба гарно перемішати. І вибираємо зараз свої гомбовці. Це треба, щоб трошки стекли. Так, поливаю наше масло. Бачите, таке масло, таке коричнувате трошечки. Посипаємо цукром. Це моя любима мисочка, це ще мамина мисочка. Тут і галушки роблю, і все на світі. То що тут все видно. Ось так трошечки покручу. І далі вибираю. Боже, як воно пахне, ви знаєте, шкода, що цей запах масла вершкового, це просто дуже-дуже. Знову поливаю маслом і знову посипаю сухарями. Божечко, як воно пахне, як воно пахне. Смачно, просто горіхами пахне. Ну що, друзі, мої гомбовці готові. Вони мені вдалися. Буду пробувати, не пробувала ще. Давайте буду пробувати ось цей верх. М'ягенький, Так, давайте подивимося всередині. Я вже подивилася, правда, але вони дуже хороші. Готові, просто прекрасні. Ось дивіться. Сир, манна крупа, цукор, сухарики, яйця. Ну що, друзі, наша смачнюща страва – це гомбовці, вони готові. Можна на сніданок, можна на обід, можна на вечерю, тому що це дуже легка страва. Готуйте, спробуйте по моєму рецепту і будьте всі здорові, і миру нам всім!